човен уже був далеко від берега, його кидали хвилі, бо дув супротивний вітер. У четверту сторожу ночі Ісус попрямував до них, ідучи по морю. А учні, побачивши, що Він іде по морю, жахнулися, кажучи, що це привид, і зі страху закричали. Зараз же сказав їм Ісус:
Кріпіться, це я! Не бійтеся!
Петро, озвавшись до нього, сказав:
Господи, коли це ти, накажи, щоб я пройшов до тебе по воді.
Він же сказав:
Іди!
І, вийшовши з човна, Петро пішов по воді, щоб іти до Ісуса. Та, побачивши сильний вітер, злякався, почав тонути і закричав, гукаючи:
Господи, спаси мене!
І зараз Ісус, простягнувши руку, схопив його та й каже йому:
Маловірний, чому ти засумнівався?
Коли вони увійшли до човна, вітер стих, а ті, які були в човні, поклонилися йому, кажучи:
Ти насправді є Божий син.